Усім привіт! Ви на YouTube-каналі fonarik ua, і сьогодні у нас дуже цікава рубрика топ три неочевидні дрібнички, які зроблять ваш похід набагато комфортнішим.
Відкриває нашу підбірку ліхтар Wuben еф п'ять. Цей світильник має декілька кольорних температур, підходить для освітлення та читання. А ще він оснащений потужним акумулятором, який дозволяє працювати йому аж двісті годин. Це не просто кемпінговий ліхтар, а ще й павербанк, який зарядить ваш iPhone як мінімум один раз. Wuben еф п'ять має кільцевий тримач, магніт та отвір для штатива, що робить його ще більш функціональним. Тому із цим ліхтарем ви залишитесь зі світлом та зарядженим телефоном навіть високо в горах. Наступна корисна дрібничка – це силіконова пляшечка від Humangear. Вона виготовлена із гнучкого, міцного матеріалу, тому ви можете наповнювати її чим завгодно – від соусів для ваших улюблених страв до шампуню чи крему. Конструкція такої пляшечки дозволяє вішати її на карабін, а ще ви можете замовити пляшечки набором. Це особливо корисно для дівчат, щоб вони могли взяти з собою усі потрібні засоби для догляду. І остання на сьогодні корисна річ – це міні-мультитул ем два від бренду Roxen. Вага цього інструмента всього сто двадцять сім грам, тому він не займе багато місця у вашому рюкзаку, але точно стане в нагоді. Цей невеликий інструмент поєднує в собі аж чотирнадцять функцій. Серед них є плоскогубці, засіб для чищення нігтів, пилка для нігтів, ножиці, ніж, шило, склобій, плоска маленька викрутка, декілька відкривачок і кусачки. Мультитул має все необхідне для того, щоб перерізати мотузку, підкрутити гайку, перекусити дріт, відкрити пляшку та знадобиться вам в багатьох інших ситуаціях. Поділіться з нами в коментарях, чи була вам корисна ця підбірка та які дрібнички берете з собою ви. Усі ці речі ви можете замовити на нашому сайті, посилання є під відео. Дякуємо вам за перегляд і підписуйтесь, щоб нічого не пропустити.